Ну, а також хочу ще вам розказати про е, дороговартісні олівці. Е, пам'ятайте, дороге не завжди якісне. Е, я не ск- в мене є дорога, дорога дуже м, ці кохінори. Е, вон їх тут скільки? сорок вісім штук. Е, ця м, коробка вартує півтори тисячі гривень. Минулому році мені її подарували на день народження друзі, бо знали, що я таке все люблю. Я не скажу, що вони неякісні, вони класні, акварельні, вони м'які, вони гарно змішуються. Але, але, так само гарно змішується і Марко Рафіне. Трішечки, можливо, не так, може, чуть-чуть гірше, але для нейрографіки ось ці не сильно підходять. А чому? Тому що коли е, змішуються два-три кольори, якщо ще навіть перетинається четвертий, все, вони дають брудний колір, вони дуже м'які, і коли я малюю, рукою я їх розтягую по всьому е, аркушу паперу, вони більш предназначені от для того, щоб намалювати е, картини, портрети, пейзажі і так далі. Так, но для нейрографіки е, не варто супердорогущі купляти матеріали, тому що е, їхню якість ми в нейрографіці не оцінимо так. Да? Тому е, не біжіть за е, дороговартісними, а ось Марко Рафіне, Зібі чи оці китайські карандашики, прям пушка. Ракета, бомба, петарда, відтінки такі класні. Ну, ви, ви просто замовте і ви побачите, наскільки це круто.